Тепер перейдемо до Курщини. Петро Гайдащук, старший офіцер відділення комунікацій вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, з нами в ефірі. Пане Петре, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, вітаю наших телеглядачів.
Пане Петре, була недавно інформація про те, що росіяни робили черговий м'ясний штурм на Курщині з використанням танків, піхоти. Причому такої, ну, штурм був достатньо прямолінійний, йшли буквально по мінному полю, не зважали на рій дронів. Це виглядає взагалі-то нелогічним. Але що ви можете розказати про тактику росіян на Курщині зараз? Бо вони дуже стараються витіснити звідти наші збройні сили.
Так, інформація про те, що ви говорите, була, проте такий штурм відбувався не в зоні відповідальності нашої бригади. В зоні відповідальності вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади противник дещо зниж, знизив активність штурмових дій після того, як їхні попередні штурми були невдалими і ворог поніс досить таки великі втрати. На нашому відтинку фронту ворог застосовує малі штурмові групи, це мотострілецькі підрозділи, які рідко використовують бронетехніку в, засоб, в якості засобу вогневої підтримки, все більше просто як засіб доставки. Техніка використовується менше, адже ворог розуміє, що у нас є всі наявні засоби для знищення танків, бойових машин піхоти, бронетранспортерів, і він обмежує зараз їхнє використання. Все більше вдається до використання еф пі ві-дронів на оптоволокні, артилерії і кабами б'є по населених пунктах, які перебувають на Курщині під контролем Збройних сил України, та завдає авіаударів по нашим тилам по території України.
Угу. Пане Петре, ну, і крім того, інформаційно росіяни стараються працювати. Регулярно з'являються оці повідомлення про те, що прорвали лінію е, українських військ на Курщині, пішли в широкий наступ. Потім це все з'ясовується неправдою традиційно для росіян. А на вашу думку, на кого це розраховано в першу чергу і для чого російські військові вкидають оцю дезінформацію про те, що вони регулярно проривають лінію фронту?
Потрібно розуміти, що Росія, окрім того, що хоче нас перемогти на полі бою, вона воює з нами в інформаційному просторі, і така дезінформація, яка лунала днями, вона насамперед спрямована проти нашого цивільного населення, щоб посіяти у них хаос, паніку, зневіру в силу та спроможності Збройних сил. Також, якщо дивитися на останні зовнішньополітичні новини, назвемо це так, диктатор Путін намагається для Заходу знову створити картину спроможності і непереможності його війська. Проте ми всі розуміємо, що ця картина була зруйнована ще у дві тисячі двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, де Збройні сили України та український народ, власне, довів, що російська армія не є непереможною, її можна бити, їх можна перемагати.
Тому насамперед це спрямовано на наше цивільне населення, якому би я хотів порадити все ж таки дотримуватися інформаційної гігієни, розуміти, що всі новини, вся інформація, яка лунає з Кремля, це практично стовідсоткова дезінформація, брехня та маніпуляція. Тому дотримуватись інформаційної гігієни, брати інформацію з перевірених джерел, підтримувати Збройні сили та робити все для нашої перемоги.
Ну, підтримувати Збройні сили можна якраз безпосередньо через ку ар-код або через проєкт «Друзі Д Ш В», тобто десантно-штурмових військ. От цей ку ар-код веде на підтримку Галицької бригади десантно-штурмових військ, окрема десантно-штурмова бригада, або на сайті е, «Друзі Д Ш В» можете обрати іншу бригаду, яку теж вважаєте за необхідне підтримувати, бо підтримки заслуговують всі Збройні сили України. Дякую дуже, пане Петре. Це був Петро Гайдащук, старший офіцер відділення комунікації вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ми будемо далі продовжувати.